Буду Тебе величати, о Господи, бо Ти з глибини мене витяг і не потішив моїх ворогів ради мене. Господи, Боже мій, я кликав до Тебе і мене вздоровив Ти. Господи, вивів Ти душу мою із шеолу, Ти мене оживив, щоб в могилу не сходити мені. Співайте, Господові, святії Його, і славте пам'ять святині Його. Бо хвилю триває він у гніві Своїм, все життя в своїй ласті. Буває увечері плач, а радість на ранок, а я говорив, був у мирі своєму, я не захитаюсь навіки. Господи, власті своїй ти поставив мене на горі моїх сил, і як лице своє ти заховав, то збентежився я. До Тебе, я кличу, о Господи. І благаю я, Господа, яка користь із крови моєї, коли я до гробу зійду. Чи хвалити Тебе буде Порох, чи він виявить правду Твою? Почуй, Господи, і помилуй мене, Господи, будь мені помічником. Ти перемінив мені, плач, мій на радість, жалобу мою розв'язав і підперезав мене радістю, щоб славу співала, людина тобі й не змовкала. Господи, Боже мій, повік славити буду Тебе. Буду Тебе величати, О Господи.